Шевченко Перебендя. Перебендя старий, сліпий, хто його не знає. Він усюди вештається та коп зіграє. А хто грає, то знають і дякують люди. Він їм туху розганяє, хоч сам світом нудить. По пітинню сіромаха і дню і ночує. Не мав йому світі хати, не доля жартує над старою головою, а йому байдуже сяде собі, заспіває, Ой, не шуми луже, заспіває та й згадає, що він сиротина пожуриться, посумує, сидячи під тином. От Такий то перебендя, старий та химерний, заспіва про чало, вона горницю зверне, з дівчатами на вигоні Гриця та веснянку, а у шинку з парубками сербина, шинкарку, Жонатиме на венкеті, де свекруха злає. Про тополь ли А потім у гаю. На базарі про Лазаря або, щоб те знали, тяжко важко заспіває, як січ, руйнува. От такий то перебендя, старий та химерний, заспіває, засміється, а на сльоз зверне. Вітер віє. Повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море, широке синіє. За могилою могила, а там тілько мріє. Сивий уста чуприну Вітер розвіває, то приляже та послухає кобзар. Засміється, сліпі очі плачуть. Послуха, повіє, старий заховав стику на могилі, щоб ніхто не бачив, щоб вітер по полю слова розмахав, щоб люди не чули. Бо то Широкими б'є, спочине на сонці, його запитає, де воно ночує, як воно встає, послухає моря, що воно говорить, Спитай Чорну гору, чого ти німа. І знову на небо. Бо на землі горе, бо на її широкі куточка нема. Тому хто все знає, Чує, що море говорить, де сонце ночує, його на цім світі ніхто не прийма. Один він між ними, як сонце високе, його знають люди, бо носить земля. А якби почули, що він одинокий співа на могилі з морем розмовляв, на Боже Слово одним на Добре єси, мій ковзарю, добре батько, робиш, що співати, розмовляти на могилу ходиш. Ходи собі, мій голубе, поки не заснуло твоє серце. Та виспівуй, щоб люди не чули. А щоб тебе не цурались, їм, брата, скачи, враже, як пан каже, на те бати. такий то перебендя. Старий та химерний заспіває весільний а на журбу.